Сьогодні ми розглянемо оцей набір ланцюга. Це набір ланцюга по моїй товарній марці Matomi. Ось так він виглядає. Він встановлюється на двигуни 4G, 4B12, 4J12. Це двигуни 2.4, які встановлювалися на дуже багато автівок. Вони встановлювалися на Mitsubishi Lancer, Mitsubishi Outlander, Mitsubishi ASX, а також на Citroën та Peugeot. Peugeot 4007 і Citroën C-Crosser. Це 2.4 надійні атмосферні двигуни, але ланцюг їх слабке місце. На початку, як зробили двигун, то розраховували, комплект цього ланцюга був розрахований на увесь ресурс двигуна, на увесь срок служби. Але насправді він виходив від 150 до 200 тисяч, а то і раніше. Це ви почуєте по характерному звуку. Тому є набір по оригіналу, а також мій по Matomi, щоб його замінити. Роботи по заміні займають від 6 до 10 годин, в залежності від кваліфікації майстра. При заміні тут є 9 позицій, це повний, найповніший набір, який може існувати. Але не забувайте, що вам треба ще герметик та ущільнювачі додати. Давайте подивимося, цей набір состоїть з 9 позицій. Це заспокоювачі, направляючі та заспокоювачі, кількості 4 штуки, одна зірка, два ланцюга, один ГРМ, другий балансіров. Дуже важливий балансіров, бо по оригіналу він коштує немалих коштів. І два натягувача. Два натягувача, 9 позицій. Значить, на основному ланцюгі ви бачите три мітки, які треба сумістити з шківом, а також з шестернями. Це дуже важливо, і важливо ще правильно виставити ланцюг балансирів. В протилежному випадку буде двигун дуже гучним. Якщо вам треба якість і довговіч, якщо вам треба якість і довговіч, то, звісно, вам треба Поміняти цей набір по оригіналу. Але вам приблизно це обійдеться, ми підрахували, вам приблизно це обійдеться 400-400 роздрібна ціна, 440 доларів роздрібна ціна. Цей набір роздрібна ціна 125 доларів. І він включає 9 позицій, що є найповнішим набіром. Так що, якщо ви бажаєте зекономити, купляйте набір по Matomi. Якщо вам треба якість, я маю все по оригіналу. Я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan і знаюся на цих позиціях, а також на цих двигунах 4B11 та 4B12.